Ми юні рятувальники-пожежники.
Про вогонь нам треба знати, з ним не можна жартувати.
Не вогонь людині ворог, а незнання та необачність.
Варто усвідомити, що необережні дії з вогнем завжди призводять до жахливих наслідків.
Головна мета кожного пожежника – це гасіння вогню та порятунок людей.
Ми знаємо, як гасити пожежу.
Ми знаємо, що таке вогнегасник і як ним користуватися.
Ми знаємо, як гасити пожежу.
Задумайся, вивчи правила протипожежної безпеки і зроби життя кращим.
Правила вивчай, читай та знай.
Щоб не сталося пожежі, треба знати і виконувати основне правило пожежної безпеки.
Запобігти!
Врятувати!
Допомогти!
Запам'ятайте, на узбіччі доріг і стежок, у парках, лісах можуть ховатися міни, гранати або інші предмети, які можуть вибухнути, а це дуже небезпечно.
Тепер усюди завжди потрібно бути уважним. Небезпека може чатувати всюди.
Щоб вберегти себе, друзів та рідних, потрібно знати правила безпеки.
Дбай про свою безпеку та безпеку інших.
Ти нам дуже допоможеш, якщо навчишся застосовувати такі правила. Будь уважним, не чіпай.
Не підходь.
Поклич дорослих та зателефонуй на сто один.
Запам'ятай, що міни можуть бути у деяких іграшках, у коробці, сумці, книжці. Запам'ятай, не твоє не чіпай.
Якщо ви побачили підозрілий предмет, потрібно відійти на безпечну відстань сто п'ятдесят кроків від підозрілого предмета.
Усі діти заслуговують на те, щоб рости щасливими та здоровими. Однак кожен може зіткнутися з небезпекою. Отже, правила безпеки – це правила життя.
Приєднуйтесь до загону юних рятувальників-пожежників.